Що завжди з тобою, але не можеш його побачити? У кімнаті п'ять сестер. Одна читає, друга готує, третя грає в шахи, четверта слухає музику. Що робить п'ята? Яким словом можна назвати людину, яка вранці йде на роботу пішки, вдень їде, а ввечері летить? Що має голову, але не думає? Якщо кидаєш білий камінь у Чорне море, яким він стане? Що завжди попереду тебе, але ти не можеш його побачити?